Сьогодні «Машина часу» продовжує розвінчувати міф про непереможну Росію. У попередньому випуску ми розповіли про те, як князь Острозький розгромив московитів під Оршею, гетьман Іван Виговський під Конотопом, як коаліція французів, британців та турків перемогла у Кримській війні, як Велика Росія програла маленькій Японії у тисяча дев'ятсот четвертому році і врешті як Запорізький корпус Болбочана переміг російських більшовиків у Криму. Сьогодні про двадцяте століття. двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, Москва, Кремль. На таємній нараді Сталін каже всього одне речення: «Давайте почнемо сьогодні». Газета «Правда» на першій шпальті розміщує статтю, в якій прем'єра Фінляндії називають «шутом Гороховим». А вже по обіді з'являється офіційне повідомлення С С С Р про нібито обстріл фінами прикордонного села Майніла, у результаті якого буцімто загинули чотири червоноармійця, дев'ять поранено. Увечері того ж насиченого подіями дня нарком закордонних справ С С С Р Молотов викликав посланця Фінляндії Іріо Коскінена, щоб вручити йому ультиматум.
Коли починалася війна в Фінляндії в сороковому році, то Ес Ер Ес Ер тоді пояснювало цю війну тим, що кордон між Фінляндією і, і Ленінградом проходить дуже близько, його треба відсунути. А чому треба відсунути? Бо дуже агресивні фіни. І тому, що фіни агресивні, розпочала війна агресію Росія або Радянський Союз тодішній.
Ні абсурдність звинувачень, ні готовність фінів до переговорів, ні реакція міжнародної спільноти уже не могли зупинити Сталіна. двадцять дев'ятого листопада С С С Р розриває дипломатичні відносини з Фінляндією, а тридцятого одразу п'ять радянських армій переходять кордон. Війна при цьому не оголошується. Перед світом Сталін починає гру у Фінляндську народну, перепрошую, демократичну республіку. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого С С С Р на своїй території створює маріонетковий уряд Ф Д Р з числа радянсько-фінських комуністів і одразу визнає його легітимним, всупереч визнаній світом Гельсінській хунті.
Ми йдемо в Фінляндію не як завойовники, а як друзі і визволителі фінського народу від гніту поміщиків і капіталістів. Ми йдемо не проти фінського народу, а проти уряду Каяндера Екко, який гнобить фінський народ і спровокував війну з С Р С Р. Газета «Ленінградська правда». Грудень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Ще на стадії переговорів з Фінляндією Сталін уже почав формувати в С С С Р так звану Фінську народну армію, яка мала складатися переважно з фінів і карелів. Однак виявилося, що після хвилі репресій людського ресурсу просто не вистачає. Тож до ополчення почали записувати усіх світловолосих. Ними переважно виявлялися білоруси. У штабі так званої радянської фінської армії ходив такий жарт. Ми не знаємо, чи є фінські міни, але точно знаємо, що є мінські фіни. Штаб корпусу очолив комбриг Романов, який відтоді став Райкасом, а політвідділ Терешкін, який із жовтня тридцять дев'ятого до квітня сорокового звався Тервоненом. Лише командувачем так званої фінської народної армії був справжній фін Аксель Анттіла, кадровий офіцер Червоної армії, якого тридцять сьомого року репресували, а тридцять дев'ятого терміново повернули з ГУЛАГу. Утім, армія та виявилася придатною хіба для пропаганди, і у боях проти фінів діяли регулярні підрозділи Червоної армії. Попри значну перевагу С С С Р у чисельності армії, авіації і танків дев'яносто до одного, фіни давали бій на кожному клаптику своєї землі.
За великим рахунком, ні серйозних танкових якихось там можливостей, ні можливостей в літаках у фінів не було. Тим не менше, вони відбилися в результаті того, що їм вдалося зберегти е, керованість армії. Вони не були, скажімо так, розбиті десь на периферії, а міцно трималися до купочки і е, зберегли всі можливості. Більше того, фінська армія почала збільшуватися, незважаючи на серйозні втрати, через те, що почали входити, ну, нові нові добровольці, мобілізовані. Тобто, фактично, як структуру Фінляндію Радянському Союзу не вдалося розбити.
Після жорстоких бомбардувань Гельсінкі, які забрали життя тисяч цивільних, Ліга націй виключила зі свого складу С С С Р. Радянський Союз заявив про фальсифікацію рішення і висловив задоволення, що не скутий міжнародними договорами тепер матиме розв'язані руки. Однак у маленькій Фінляндії по цим рукам добряче надавали. Значних втрат Червона армія зазнала, штурмуючи так звану лінію Маннергейма, систему оборонних укріплень у Карелії. На Східному фронті менш чисельним фінським військам вдалося оточити одразу кілька дивізій Червоної армії і вщент їх розбити. І хоча радянсько-фінська війна завершилася навесні сорокового року підписанням мирного договору, за яким С С С Р захопив частину фінських територій, ціна цих земель виявилася для Червоної армії непомірно високою – сто п'ятдесят тисяч загиблих і триста двадцять п'ять тисяч поранених або обморожених, майже півмільйона чоловік.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому в рамках Другої світової війни почалася ще одна російсько-українська. Внутрішні війська ен ка ве ес багато років воювали проти української повстанської армії. І далеко не завжди успішно. У тисяча дев'ятсот сорок другому на Волині, а згодом на Галичині виникає українська повстанська армія. Наприкінці сорок третього до лав УПА вступає і молодий Мирослав Симчич.
З сорок третього року, коли організувався перший курінь вишкільний підстаршинський біля Космача на схилі гір, так звані Збанули, я поступив туди на вишкіл. Закінч... Вишкіл закінчився після двох боїв з німцями.
З осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого Симчич у Карпатському курені, у Березівській сотні.
Спочатку зайнявся там вишколом сотні, а пізніше, пізніше, поставив, пізніше е, перебрав чоту, був чотовим, був заступником сотенного аж до сорок п'ятого року, е, до осені.
Саме у цей час, у жовтні сорок четвертого, через Карпати проходить лінія фронту. Вермахт відступає, і на захід України знову приходить радянська влада з властивим їй терором. У відповідь УПА лише розростається. Лише у Коломийській окрузі уже шістнадцять вишколених сотень, кожна налічує по двісті двадцять осіб. Головна база – Космач у Карпатах. Це село ен ка ве ес прозвало Бандерівською столицею.
Там були наші склади з харчами, з боєприпасами, з одежею. Були майстерні, які виготовляли кожухи, взуття і інші, що треба. Значить, там був наш, можна сказати вам, осередок. Отже ж, більшовики його називали Бандерівська столиця.
Після Різдва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого командування ен ка ве ес вирішило знищити УПА в цьому регіоні. У Карпати було відправлено зведено дивізію з числа прикордонників та внутрішніх військ ен ка ве ес. Знаючи про це, упівці відійшли з Космача у навколишні ліси. ен ка ве ес вступило у село без бою і вирішило зігнати злість на цивільних. Тоді УПА атакувало окупантів.
Бій тривав три доби, без перерви, день і ніч, і день і ніч, розумієте, йшли, йшли бої, бо там група більшовиків приїхала велика. Отже ж, нарешті, на третю добу вони були окружені, їм кінчилися боєприпаси, їм кінчилися боєприпаси, і е, по радіо передали в штаб дивізії у Франківськ, що давайте поміч, бо ми, ми, ото, ми от, розумієте, знаходимося в катастрофічному положенні.
УПА перехопило радіограму ен ка ве ес. Командування повстанців почало думати, як бути. Чекати на прихід додаткових військ ен ка ве ес означало майже гарантоване знищення села. Тож вирішили перехопити радянське підкріплення на під'їздах.
Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. Приказ був короткий і ясний. Іти на, на Космацьку дорогу, Коломийську-Космацьку дорогу, на заставу, зайняти оборону і стояти насмерть. Ми не сміли, мали вмерти, але не пустити тут на плечі нашим друзям у Косма, в Космачі. Відси туди до Космача яких чотири-п'ять кілометрів.
Напередодні був поранений керівник сотні Мороз, і командування перейшло до його заступника Мирослава Симчича на псевдо Кривоніс. Він і повів сотню на Коломийську дорогу, щоб облаштувати засідку. Після обстеження території Симчич вибрав для цього ідеальне місце.
І ми пішли. Не знаємо куди. Та ми, провід нас знає, а ми не знаємо нічого. Вже як узріли, що ми зробилися на лазах на, на, наверху, то вже ясно було, що ми десь сідемо на засідку.
Прийшли ми от сюди, тут, де ми з вами зараз стоїмо, подивилися. Нарешті бачимо прекрасно, розумієте, рельєф, прекрасна територія, прекрасний рельєф для засідки, тому що близько дорога, з обох боків близько вести вогонь, ми на горі, а вони внизу, згори добре внизу бити. Отут з оцеї скали, я був якраз над оцею скалою, над оцею скалою я ранений. Ранений тут. То тут на дорогу ми їх відти закидали, закидали гранатами.
Дорога зусібіч оточена горами впиралася у річку. Упівці розібрали міст. Саме пішов сніг. Нарешті з'явилася колона автомобілів ен ка ве ес.
Мій друг кулеметчик, ми два кулемета, коло кулемета. Спить, хропить, а я чую. І голову притулив до землі, тим раз гул ближчий, ближчий, ближчий і ближчий. Я, Антося, вставай. Що є? Машини є. Де? А то такий поворот є нижче. Лише одна, друга, третя, четверта, п'ята. Боже. Приїхали, висипаються з машин. Це тіарава.
Перед розібраним мостом зупинилося дванадцять вантажівок, вщерть заповнених бійцями ен ка ве ес та боєкомплектом. І один легковик.
Ми зрозуміли, що у легкові хто їде. У більшовиків так багато на той час легкових машин не було, щоб роз'їжджати. То ми розуміємо, що там їде командир.
Хто був у легковому авто, Мирослав Симчич довідався значно згодом. Наразі ж упівці взяли колону під приціл і затамували подих. ен ка ве есники між тим розгублено тупцювали перед річкою.
Коли побачив, вже гулу нема, що вже всі, дав команду, як крикнув, хлопці, вогонь! Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, двадцять два кулемети легких. Легких двадцять два кулемети, був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гор, від гір, тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт у пе-, в якому-небудь пеклі буває.
Бій тривав дві з половиною години. Сили ен ка ве ес були розбиті вщент. Та битва була однією з найуспішніших за всю історію УПА.
Около три години ми їх тих всіх всікли тут. Всіх всіх і машини роз-, і машини розбили машин, бронебійка і міномет порозбивав машини, а ми автоматами і тими кулеметами всікли їх всіх, тут лишилося. Скільки ми їх тут вбили, тоді я не знав. Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так, купа, ку-, купи на купі, то їх ніхто не рахував. То я, як писав звіт, написав двісті, що ми вбили двісті.
Поміж інших, упівці ліквідували командира двісті п'ятдесят шостого полку ен ка ве ес Олексія Дергачова. Крім боротьби з УПА, цей герой ес ер ес ер відзначився у війні проти Фінляндії, а ще масовими депортаціями. Дергачов був одним з керівників операції виселення з Криму Киримли у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого, а згодом депортував з рідної землі чеченів та інгушів. Вважається, що радянське вторгнення до Афганістану розпочалося у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, однак насправді воно тривало ще з шістдесятих років, лише у гібридній формі. В результаті державного перевороту Кремль зумів привести до влади в Україні письменника Таракі, а той розпочав червоний терор. Публічні розстріли мул далеко не єдиний злочин маріонеткового режиму Таракі. Були провальні арешти учителів прямо на уроках чи імамів під час проповідей. Були спалені села і масові вбивства цивільних з непокірних племен. Але це не упокорило Афганістан, а призвело до повстань. Цілі провінції скидали владу червоних, а повстанці захоплювали великі міста. Виникали повстанські республіки – Нурістан і Хазар-Аджат. Уже на другому році маріонеткового комуністичного режиму в Афгані стало зрозуміло – все пішло під три чорти. Але Кремль просто так не відступає і замість зміни режиму вирішив поміняти маріонетку.
Таракі встиг попросити Брежнєва ввести війська, але отримав відмову. Наступним комуністичним правителем країни став Хафізулла Амін. Ось він цілує руки Таракі, а у вересні сімдесят дев'ятого заарештував його, місяць потримав під домашнім арештом, а потім задушив. Амін був відкритим сталіністом і ще більшим фанатиком, ніж Таракі. Ось що про нову маріонетку писав ще один їх тамнєт – генерал Василій Заплатін.
Амін визнавав лише два свята – сьоме листопада і дев'яте травня. Тобто День Великої жовтневої революції і День перемоги над фашизмом. У ці два свята він міг дозволити собі випити сто грамів горілки. В інший час спиртне не вживав.
Терор проти населення не ослаб, а ще більше посилився. Тепер він поширився і на комуністів, прихильників Таракі. Країна провалювалася у ще більший морок, і Амін теж попросив Брежнєва ввести війська. Але Кремль вирішив усунути і цю маріонетку, бо арештувати Таракі йому дозволили, а от убивати ні. Аміна вирішили тихо отруїти, а на його місце поставити зовсім ручного агента Бабрака Кармаля. Тож Аміну пообіцяли ввести війська і на підтвердження посилили охорону його палацу радянським спецназом. тринадцятого грудня сімдесят дев'ятого до Кабула перекинули десантників і кадебістів, з ними майбутнього народного президента в лапках Кармаля. Саме він мав привітати уже офіційне введення радянських військ. Аміну ж підсипали отруту. Але все знову чорт зна як. Наступного ранку Амін виявився живим і здоровим. Отруївся його племінник, якого росіяни тут же вивезли до Москви на лікування, щоб приховати сліди. Кармаля поспіхом забрали назад до Радянського Союзу. Наступна нагода отруїти Аміна випала аж двадцять сьомого грудня, коли радянські війська вже вступили до країни і зазнали перших втрат від вдячних афганців. Аміну і гостям його палацу насипали кінську дозу якогось тогочасного новічка, але він знову вижив. Його врятував радянський лікар Віктор Кузнєченков, якого встигла викликати дружина президента. І тоді хтось із Кремля, найімовірніше голова ка де бе Андропов, психанув і кинув радянський спецназ на штурм палацу прорадянського президента. Відбувся кривавий бій. Навіть атаковані зненацька охоронці Аміна змогли підбити кілька бе те ерів і знищити щонайменше півтора десятка найелітніших спецназівців Кремля. Але ті таки прорвалися до палацу. Там вбили Аміна, його двох маленьких дітей і навіть лікаря Кузнєченкова, кандидата медичних наук з Ленінграда. Всього тоді загинуло двісті афганців різного віку і статі. Починаючи з перевороту Дауда, Кремль систематично руйнував щойно створену за Хіршахом афганську державність. Тобто винищував міські еліти, а племена заганяв назад у середньовіччя, де єдиною опорою була релігія, а все чуже неодмінно ворожим. Тому американці зустріли тут те саме, що два століття тому британці.
Новини про бій між військами ес ер ес ер і Афганістану у центрі Кабулу і брутальне вбивство президента облетіли весь світ. Введення радянських військ тепер анітрохи не скидалося на інтернаціональну допомогу братній країні, лише на криваву агресію. Про це одразу ж заявили в ООН. Кармаль на посаді президента не був визнаний ніким, навіть сусіднім Пакистаном, який разом зі США почав надавати максимальну підтримку повстанцям. Та й Кармаля незабаром довелося усунути. Його головний воєнний радник Олександр Майоров характеризував шефа так.
Усе життя я не любив дурнів, ледарів і п'яниць. А тут всі ці якості зосередилися в одній людині. І ця людина – вождь партії і глава держави.
Кармаля після серії провальних операцій проти Аміна уже не намагалися тихо вбити. Просто виманили до Москви і там залишили під домашнім арештом. Новим вождем призначили голову місцевого аналога ка де бе Мухаммеда Наджибулу. Але все це нічогісінько не змінило. Комуністи вирізали чи прогнали міську інтелігенцію, і там залишилися лише зневірені і загноблені лоялісти, не здатні ні до опору, ні до підтримки окупантів. Армію червоних афганців перший командувач радянського контингенту Борис Ткач описав так.
Найголовнішим бичем було дезертирство, причому зі зброєю. Тиждень полк збивали, навчали, озброювали, одягали, а перед бойовим виходом півполку немає. Або продали все, що отримали, або перейшли на той бік.
Активною і найбільш пасіонарною силою країни знову стали племена, некеровані, незнищенні і глибоко ворожі до всього чужого. Вторгнення в Афганістан стало для Радянського Союзу фатальним. Десять років війни принесли тисячі вбитих та поранених, санкції, економічну кризу. І, врешті, стало однією з причин розпаду імперії зла. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!